Вітаю! У нас в огляді комплект HEL радіатора для мастила. В цей комплект входить сам радіатор. От, він може бути на тринадцятирядний, шістнадцятирядний, дев'ятнадцятирядний або двадцятип'ятирядний. Саме цей дев'ятнадцятирядний. Так. Проводка для підключення радіатора до автомобіля. Фітинги для з'єднання. Термостат. Термостат може бути на вісімдесят два градуса, на дев'яносто два градуса, на сто два градуса. Можна брати з термостатом або без. Якщо беремо з термостатом, мастило на радіатор буде подаватися, як масло досягне такої температури. Без термостата масло буде циркулювати по радіатору весь час. От. Рамка для кріплення радіатора до кузова автомобіля. От. І якщо у вас спортивний автомобіль, якщо ви додали так немало кінських сил, якщо десять відсотків, в принципі, радіатор охолодження буде справлятися. Якщо ви поставили стейдж три, чотири, звичайно, охолодження не буде хватати і ресурс двигуна буде набагато менший. Щоб не було зменшення ресурсу двигуна, щоб масло було, було весь срок своєї служби не втрачало свої властивості, потрібно додаткове охолодження. Саме це ми і пропонуємо. Комплект без термостата на момент зйомки на сьогоднішній курс від тридцяти тисяч гривень, комплект з термостатом від сорока тисяч гривень. Але це стосується не тільки спортивних автомобілів. Якщо ви стоїте багато в пробках, влітку, коли температура там до сорока градусів піднімається, масло дуже страждає в автомобілі. Тому тим людям, які часто стоять в пробках, теж цей комплект можна встановити, і він буде і продовжувати ресурс двигуна. Ну і саме головне, мастило буде не втрачати свої властивості до кінця служби, там скільки ви міняєте, на десяти чи на п'ятнадцяти тисячах кілометрів. Так що ставте лайки, підписуйтесь, буде багато цікавого. Всім дякую за перегляд.